Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це проект "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь і поїхали. А сьогодні хочу вам розказати штуку, про яку, ну, вроді як всі би точно знають, про те, як Валерій Федорович Залужний врятував Україну. Але повторюсь, чим далі від нас дата 24 лютого і взагалі початок широкомасштабного вторгнення, тим більше подробиць випливає про те, як же ж насправді країна готувалася до всього цього моменту, хто що робив, хто що справді до чого приклав руку, хто має право приписувати собі лаври переможця, а хто ні, друзі. Ну і знову ж таки підемо тут шляхом таким, що окей, в Україні ж у нас тут всі не безпристрасні, то давайте будемо слухати, що говорять, власне кажучи, наші колеги. В першу чергу, звичайно, американські, бо вони напряму дотичні до того, що Україна змогла, про це вже, в принципі, можна точно говорити, відбитися від Росії, в усякому разі на перших етапах війни. І тому дуже цікаво послухати і відновити в голові події, як вони складалися. Отже, на днях в газеті New York Times вийшла дуже цікава стаття. Стаття, власне кажучи, про те, ну от з таким, я б сказав, з такою, знаєте, промовистою назвою "Всередині спроб озброїти України", Нью-Йоркер. От, відповідно, дуже цікаво відновити події. От дивіться, напевно, головне питання, яке досі стоїть перед українським суспільством, воно звучить так. Так ми взагалі готувалися до початку війни чи ні? Тобто справа навіть не в цих от шашличках Володимира Зеленського. Я цілком, до речі, допускаю, що він дійсно хотів в певному моменті навіть, як би сказати, заспокоїти українське суспільство, щоб воно не нервувало, не психувало і так далі. Але от реально ми готувалися, тобто от те, як пішла війна, чи можливо було, щоб воно сталося по-іншому? Як воно все відбувалося? Так от, друзі, в цьому матеріалі, який я зараз вам зацитую і переклав його з англійської мови, можете самі піти на сайт перевірити. Мені здається, є відповідь на це питання. Отже, друзі, це прям от штука, яку от, ну, правда, хочеться, щоб кожен українець почув, тому що це справді дуже цікава і важлива історія. Отже, джерелом занепокоєння було те, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки, це мова йде якраз таки про вже грудень, січень, лютий, прямо напередодні на цього російського наступу. Так от, офіційні особи США погано розуміли український план із захисту країни, або навіть якщо, або в принципі вони навіть не знали, чи реально такий план по-справжньому існує. Генерал Міллі, ну це по суті керівник американського генштабу, кілька разів на тиждень спілкувався зі своїм колегою в Києві Валерієм Залужним. Міллі вимагав від Залужного інформації про те, як Україна захищатиметься, включно з проханнями про детальну інвентаризацію запасів української зброї. Міллі також запропонував своє стратегічне бачення, наголошував на розсередженні мобільних підрозділів таких, да, кількох лініях оборони по всій країні та поєднанні звичайних сил і партизанської війни, партизанської тактики. Наше повідомлення полягало в тому, що вас, хлопці, ось ось обдурять, тож ви повинні просто домовити, не, ой, точніше, не полягало якраз таки в тому, що вас, хлопці, ось ось обдурять, тому, мовляв, давайте швиденько міріться. Це американський військовий чиновник зазначає в цьому матеріалі. Швидше повідомлення полягало в тому, що вас ось ось спіймають на гарячому, то ви повинні значно покращити свій захист.
Залужний, оце найцікавіше, схоже, не вагався повідомляти будь-які подробиці. Він не тільки захищав свої плани, він відмовився поділитися навіть з американцями розміщеннями схованок зброї, які він постійно переміщував і маскував, щоб уберегти їх від знищення або захоплення російською армією. Деякі офіційні особи Сполучених Штатів Америки були стурбовані тим, що Залужний не до кінця повірив, можна, як вони тоді думали, американській розвідці. Інші були переконані, що він у це вірив і мав плани війни під рукою, каже американський військовий, але хотів зберегти їх в секреті від Зеленського. Це не я кажу, друзі, зазначаю. Враховуючи небажання Зеленського переводити країну на воєнний стан, висловлюється припущення, що Залужний, можливо, намагався уникнути можливості того, щоб його попросили скоротити масштаб підготовки. Ну, якби це було так, сказав американський військовий чиновник, можливо, Залужний не хотів ділитися оцими планами з Міллі, ну, бо Міллі потім змушений буде поінформувати Білий дім, який у свою чергу щось таки скаже Зеленському. Нарешті в лютому Залужний погодився поділитися своїм планом захисту України. Аташе з питань оборони посольства США в Києві, полковник військово-повітряних сил, був викликаний на нараду в Генштаб, де йому показали на одній стороні ескіз українських позицій і схем оборони. Йому не дали копії і дозволили робити лише нотатки, причому написані виключно від руки. Навіть поставивши ці умови, Залужний був менш ніж відвертим, грубо кажучи. Його підлеглі показали аташе, як виявилось потім, фальшивий варіант плану, маскуючи весь масштаб оборонної кампанії. Зрештою, стратегія Залужного полягала в тому, щоб будь-якою ціною запобігти захопленню Києва, а на інших ділянках дозволити російським військам бігти попереду своїх ліній матеріально-технічного забезпечення та постачання. Ідея полягала в тому, щоб торгувати територію в короткостроковій перспективі, щоб знищити російські атакувальні підрозділи, як тільки вони будуть надмірно розширені. Тоді ми нікому не довіряли, заявив високопоставлений український військовий. Наш план був єдиним крихітним шансом на успіх, і ми не хотіли, щоб хтось про це знав. Ще раз, друзі, це не мої слова, це пише американська преса. Але головний висновок, який варто з цього зробити, друзі. От чесно, от багато хто там, особливо з тих, хто дуже не любить Зеленського, вважає, що він там московський агент, ну колись вважав. Ні, я так не думаю. Я думаю, що у нього є московські агенти в оточенні, це вже інша справа, але зараз не про те. Хоча і про це теж, тому що я впевнений про наявність таких прекрасних людей, які зливали Вагнергейт, зливали наших розвідників. Ну, кстати, Русланчик Демченко, дуже класний спеціаліст, якого такі під величезним тиском американців, до речі, прийшлося Офісу президента не так давно, під виглядом того, що він хворий, таки прибрати. І я розумію прекрасно, чому військове керівництво України, Валерій Залужний в першу чергу, боялися дійсно, щоб хтось, хоч в принципі розумів до кінця, що ж будуть робити Збройні сили України коли чи якщо, ні, все-таки коли російська військова машина почне вторгатися на територію України. І логіка, мені здається, в цьому матеріалі абсолютно чітко простежується. Тобто Валерій Залужний, те, про що, до речі, я вам кажу постійно, що українські військові, що Збройні сили України готувалися до цього вторгнення так, як могли, в межах своїх повноважень, в межах тих засобів, яких в них були, і можливостей. На жаль, проблема полягала в тому, що цивільна влада України до цього нападу готувалася, ну, напевно... Ні, готувалася. Там, до речі, треба перечитати весь великий матеріал, друзі, щоб це не виглядало просто як черговий просто наброс. Ні. Там говориться про те, що Зеленський постійно потім нагадував, що давайте нам зброю, нам треба більше зброї. От. Але при цьому він абсолютно публічно нічого не робив, щоб країна готувалася до захисту. Мало того, не побудував ніякої системи нормальної співпраці цивільної влади і військової для, власне, протидії всій цій історії. Я вже мовчу. Невже така складність полягала в тому, щоб банально, просто-напросто от влаштувати міні, там, я не знаю, там, засідки, повалити хоча б дерева на напрямках основних рухів російських військ. Це, звичайно, б їх не стримало, це треба розуміти, але це в усякому разі дало би дуже дорогоцінний час для більшої підготовки, а значить, зберегло більше би життів українських військових та українських цивільних, які потрапили в російську окупацію. Ну, а те, що з ними там відбувається до сьогоднішнього дня, я думаю, нікому нагадувати не потрібно. Тому, друзі, судячи з усього, ми навіть до кінця ще не розуміємо, який і це, власне, знову ж таки, це не мої слова, це слова наших американських колег. Який величезний подвиг вчинив Валерій Залужний зі своїми колегами, як вони примудрилися зберігати в таємниці ці плани навіть від американців, розуміючи не тому, що американці погані, а тому, що, знову ж таки, вони зобов'язані про це повідомити політичне керівництво, а політичне керівництво, звісно, про це скаже Зеленському. А от далі питання в тому, що сам Зеленський може як би нікуди там в Москву і не подзвонить, але, по-перше, у Зеленського є поруч величезна кількість наволочів, всяких там Татарових і ко, які, чорт його знає, на кого вони там працюють, чи Русланів Демченков, який, в принципі, не приховуючи, завжди був агентом російського впливу. Плюс він просто міг сказати: ребят, ну давайте не нагнітать, у нас економіка, всі діла. До речі, про це теж в цьому матеріалі великому дуже багато розписано, про те, як Зеленський переживав за економіку і через те не хотів говорити по великому рахунку правду про те, що цей напад уже був неминучим десь з грудня так точно. От. Але, знову ж таки, ми зараз про Валерія Залужного. Ну, скажімо так, геніальність цієї людини полягає в тому, що за великим рахунком, ну, по-перше, його план спрацював на 100%, як ми зараз тепер бачимо. Українська армія, по суті, заманила російські колони в тил і там їх просто розхерачила. Далі вже потім були інші етапи війни, де геніальність вже вийшла в інші моменти. Але от саме про початок війни, друзі. Тобто, по великому рахунку, росіяни не знали, як українське командування готове до війни. Навіть політичне керівництво до кінця, судячи з усього, не розуміло масштаб підготовки і розуміння військовим керівництвом тих проблем, які стояли перед країною. І це якраз той момент, коли це дуже добре, тому що військовим дали просто робити свою роботу. А наші військові і Збройні сили України, я думаю, нікому не треба пояснювати. Може, вони за там якістю озброєння ще не Армія номер один, то, чесно кажучи, за якістю солдатів, офіцерів і багатьох всього, головне мотивації, мені здається, що це точно номер один армія в світі, і в цьому немає і ні в кого не може бути жодних сумнівів. Тому, друзі, що ж, я просто хочу черговий раз звернути вашу увагу на абсолютно фантастичну якусь, знаєте, це не везіння насправді, тому що, скажімо так, за чутками поява Валерія Залужного на чолі української армії теж не була випадковістю, ну про це якось потім поговоримо. Але тим не менше, те, що Валерій Залужний зміг в тих надскладних умовах підготувати армію і зробити це так, щоб про це не дізналися ні внутрішні, ні зовнішні вороги, це просто говорить про те, що ця людина, ну дійсно, я сподіваюся, зовсім скоро буде внесена в пантеон великих полководців всіх часів, тому що насправді такого рівня стратегічної майстерності і мислення, чесно кажучи, навіть було складно уявити у українських офіцерів, генералів, які ще буквально зовсім нещодавно були якимись там паркетними шаркунами та продавцями радянської військової техніки. А тепер бачите, як воно іноді цікаво складається. Тому що ж, друзі, будемо уважно слідкувати за тим, як буде поступово все більше і більше інформації з'являтися про перший етап війни і те, що їй передувало. І я думаю, це буде дуже хороший аргумент, коли дуже багато хто зараз сподівається на горбу Збройних сил України і українського народу, які зараз витягують цю страшну війну, потім сказати, що ну от я же победитель. Я думаю, що потім такі матеріали дуже добре допоможуть нам встановити, хто ж має право насправді на лаври переможця і називати себе саме, власне, знаєте, таким батьком української перемоги, до якої ще, до речі, дуже багато крові, зусиль і часу. Це теж треба розуміти. Але сьогодні в черговий раз хочеться сказати, Валерій Федорович Залужний – це, напевно, одне з найбільших божих провидінь і везінь, які сталися з Україною за багато-багато століть. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на Цензор.НЕТ. Все буде добре. Вірте в Збройні Сили України.